Погодка дуже скажена, подивіться отуди. Це дуже потужно, але ярчайшому потрібно іще зайти і зробити парочку справ, тільки прокинувся. Ну, я сподіваюся, що під зливеняку не попаду. Тим паче зараз в енергічному режимчику зроблю деякі справи і знову сховаюся. Зонтика ми не брали, капіздончик на місці, якщо він мене врятує, сподіваюсь на це. Але щось погодка дуже розлютилася. Дивіться, особливо туди. Оце щось намічається по-любому. Вітерець піднімається, так що гарнючого тобі дня, на позитивчику йдемо, вирішимо свої питання. І залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити вечірком на стрімчик. Також приєднуйся, трішки пограємо. Ну і вриваємося в робочий тиждень. Так що папа, ярчай, що потрібно бігти, щоб не попасти під зливеняку. Щось воно вже навіть і гримить. Так що чао.